Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як працювати з музикою, використовуючи можливості штучного інтелекту. А саме, як відділити музику та вокал, заміксувати, змінити тональність чи просто обрізати пісню. Для цього давайте познайомимося із класним сервісом Vocal Remover. Цей онлайн-сервіс працює на основі штучного інтелекту.
Опинившись на стартовій сторінці, ви відразу можете видалити вокал і створити акапелу. Для цього вам потрібно вибрати файл із раніше заготовлених, почекати, поки він завантажиться та пройде обробка звуку. Саме в цей момент працює штучний інтелект. Обробка займає деякий час, проте це не катастрофічно. От і все. Ще декілька секунд, і ми бачимо розділені перед собою музику та вокал. Це зовсім чистий мінус. Якщо вам не потрібно повністю чистого мінусу, а просто ви хочете трішечки зменшити звук голосу, то цього можна досягнути за допомогою ось такого мишкера. Та все ж таки створимо повністю готовий мінус. Цікавий сервіс, правда? Зберігаємо музику і йдемо знайомитись далі.
Крім цього, тут можна здійснювати багато інших цікавих операцій з музикою. Розділяйте музику на окремі частини за допомогою алгоритмів, заснованих на штучному інтелекті. Змініть тональність. Для цього так само потрібно вибрати потрібний файл і можна підвищити, знизити тональність, прискорити або сповільнити музику.
Також цікаво обрізувати пісню. Вибираєте файли, можна їх вибрати декілька, відкриваєте, можете обрізати вашу музику. Обрізавши пісню, ми можемо її прослухати, автоматично згладити наростання та затухання, вибрати час. Для того, щоб зберегти результат нашої роботи, натискаємо на кнопочку «Зберегти» та чекаємо декілька хвилин. Наша обрізана пісня готова. Також цікаво з'єднувати пісні. Аналогічно вибираємо файл, один або декілька. Можемо їх обрізати певним чином, зробити затухання, ввести певні налаштування нашої музики для кожної пісні окремо. І коли все готово, просто натискаємо «Зберегти». Чекаємо декілька хвилин, поки відбувається обробка. Далі файл автоматично завантажений. Дякую за увагу та до нових зустрічей! Сподіваюся, цей сервіс буде для вас корисним.